Так. Ой, секунду. Видно, Влада перша. Аж йолки, вибачте. Ой. О. Так, правильно, молодець. Іванка. Так, я знаю, що не видно відповідей. Може, зараз буде видно?
Отак добре.
Угу.
Мене видно.
Супер.
Перше.
Так, молодець. Маша.
Якнайближче до правого краю проїзної частини.
Угу. Так, правильно, молодець. Леся. Отак видно?
Трошки опустиш. Ні, наоборот, в мене отак, отак.
А, вас наоборот, поняла, добре.
А ту піру чуть підняти, там ще може що є, Ань, не видно, скільки там тих.
Да-да-да. А так?
Угу.
Отак добре.
Видно? Супер.
Я думаю, що п'ята відповідь.
Так, правильно, молодець. Ліля. Видно вам?
Чуть нижче, бо не видно, Ань.
Так.
Питання не видно саме.
А, понятно.
Ще, ще трошки.
Ще?
То все, все, там вже догадатись можна. Третє, повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини.
А ще є нижче. Читайте ще нижню відповідь.
Не побачила. Угу.
А, ну, це я, бачите, не опустила, та й воно так вийшло.
Оце, мабуть, саме останнє.
Так, правильно, молодець. Хто в нас ще підключився? Іра, ви є?
Да, є.
Добре.
Перший варіант.
Ні, ось цей останній. Чи вам його не було видно? Давайте читати. Чи може водій транспортного засобу виїжджати на смугу, призначену для зустрічного руху, на встречку, для зупинки або стоянки біля лівого краю проїзної частини? Може це робити в населених пунктах, на дорогах з двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, оце я вам казала, за відсутності суцільної лінії розмітки або трамвайних колій посередині. Оце остання відповідь. Так, добре. Хто ще підключився? Може, когось не побачила? П'ятеро, да, в нас? Чи кого я не питала? М? Ага, поняла. Влада, давайте. Угу. Так, молодець. Іванка. Ой.
Дві і більше.
Так, молодець. Добре. Так, Маша. Я зараз ось так зроблю. Угу. І нижче опущу. А, ні, тут все.
На першому.
Правильно, молодець. Леся.
Заборонено?
Добре, молодець. Ліля. Так. О.
1 і 3, 5.
1 і 3. П'ята відповідь, так? Добре, молодець, правильно, Іра.
Відповідь 3.
Ой, вибачте. Зараз. Воно тут точно неправильно. Секунду. Чому неправильно, зараз поясню. За яких умов водієві легкового автомобіля дозволено рух по крайній лівій? Значить, ви вибрали це 1 і 2. Для повороту ліворуч або розвороту, для зупинки біля розділювальної смуги тільки в населеному пункті. Чому неправильно? Для повороту ліворуч або розвороту, тому що це не населений пункт. Якби був зображений населений пункт, то да, я з вами погоджуюсь. На цьому, скажімо так, побудовані тести. Вони на логіку і, чесно, <laughs> іноді вони нелогічні. Тому що я з вами погоджуюсь. Ми це тільки що проговорили.
Ну, тому що тут і написано тільки в населеному пункті, правильно?
Да, але зображений не населений пункт.
Тут ж
Тому ось цей варіант відповіді. Дуже добре запам'ятайте цей тест. Таких повно, вони хочуть вас підловити. Це треба просто запам'ятати. Але взагалі, дівчат, молодці, ви вирішуєте тести, все супер. Так. Кого не питала? І Влада. А, ні, вроді називала. Маша. Давайте ви. Окей, Маша.
Я думаю, четверта відповідь.
Ось ця п'ята. Перше і друге. Коли можна знов на цю ліву смугу виїжджати, коли праві смуги зайняті, і якщо ми хочемо повернути ліворуч або розвернутися. Такий тест теж потрібно запам'ятати. Добре, Влада, давай ти.
Це населений чи не населений пункт?
Населення.
Ну так. Це і виходить населений пункт. Місто це. Так, все правильно. Обидва. Обидва. Добре. Чи дозволено транспортному засобу, швидкість руху якого з технічних причин не перевищує 40 км, рухатись без причини по крайній лівій смузі? Іванка.
Заборонено?
Заборонено тепер.
Ні, дозволено, якщо той хоче виконати поворот чи поворот чи розворот ліворуч. Можна тільки, якщо він хоче повернути або розвернутися. Добре. Так, Леся.
Тоді мені трошки опусти питання, бо я не бачу.
Окей.
Так, бачу. Навірно, четверта відповідь.
Да, все правильно. Молодець. Маша, тільки я опущу чи підніму.
Отак.
Третє?
У разі перестроювання і ще одне. Під час обгону або об'їзду. Це треба запам'ятати. Добре. Так, Іра.
Третя відповідь.
Так. Правильно, добре. Ліля.
Третє.
А, угу, добре, правильно. Дівчат, кого ще не питала, бо я забуваю вічно. Іванка.
П'ята відповідь.
Угу, так, правильно. Добре, молодець. Влада? А, да, дозволено, молодець. Так, Маша.
Третє.
М-м.
Друге, навірно, да.
Перше. Перше. Да, чого? Ой, та що це таке? Стійте. О, що з телефоном робиться? Секунду. О. Значить, в якому випадку дозволено виїжджати на трамвайну колію? Попутного напрямку. Попутного. Тобто трамвай їде з нами синхронно. Не назустріч.
В одній
В тих самих випадках, що й поза перехрестями, якщо кількість смуг для руху і дозволені напрямки руху по смугах не визначені дорожніми знаками. Ну, я б ще дописала або розміткою. Добре. Так, Іра.
Третій варіант.
В траєкторії. Ні, тут ні. Тут траєкторія Б. Дивіться, якщо є знак рухатися прямо або направо чи наліво, то їхав би то по траєкторії В. Тут нам треба їхати по траєкторії Б.
Чому?
Тому що нема знаків.
Мгм.
Якщо є знак, то по траєкторії В. І розмітка теж. Якщо нема, то по траєкторії Б. Так, Леся.
Я думаю, що перше питання. Відповідь перша.
М-м. Ні.
Заборонено.
Да. Да. Він має проїхати прямо і лише тоді повернути наліво. Головне – це розмітка. Поняли? Ну, і ще знаки там можуть бути.
Це ж тільки що ти і казав.
Да. Так, Ліля.
Ну, перше.
Друге, бо є знак.
Знак є. То що робить?
Да.
Немає. О, тепер умнічки.
Немає йому.
О, тепер умнічки, правильно. Умнічки. Добре. Так, Іванка.
Немає права.
Правильно, молодець. Влада. Звісно, так не можна. Хотів він обхитрити. Не можна. Добре. Маша.
Заборонено.
Так, молодець, заборонено. Леся.
Друга відповідь.
Звісно, правильно. Іра.
Друга відповідь.
Так, правильно, молодець. Добре. Ліля.
Ну, бажано триматися крайньої сторони, але
Так.
так,
То що йому треба зробити?
перестроїти праву смугу.
Так, правильно, молодець. Добре. Маша.
Третє. Ой, п'ята відповідь. Перша, друга і третя.
Угу. Так, все правильно. Добре. Іра.
Другий варіант.
Угу. Так, молодець. Добре. Іванка.
По Б.
Бачу, правильно, молодець. Влада. Так, видно? Так, правильно, молодець. Добре. Леся.
Я думаю, друга відповідь.
Вірно, третє. А ну, хто з нас вгадав?
Да, третє. Значить, за яких умов транспортним засобам дозволено рух по тротуарам і пішохідним доріжкам? Якщо не можна по-іншому під'їхати за умови надання переваги пішоходам, там, велосипедистам і так далі. Плюс я б написала неможливості під'їхати до об'єкта іншим способом. Там я вам розповідала про кіоски, павільйони, от ото все. Да?
Угу.
Ви десь пропадаєте, Ань.
Значить, це стосується саме пропало, бо набрали. Пропало, бо набрали.
Угу.
Так, значить, це стосується отих павільйонів. Добре. Йдемо далі. Маша.
2 і 4, ну, п'ята відповідь.
Так, правильно, все супер. Тепер дуже важливе питання. Дуже важливе питання. До Іри. По якій траєкторії велосипедистові дозволено подальший рух?
По траєкторії Б, третій варіант.
Так, правильно. Молодець. Добре, йдемо далі. Іра, Маша, Леся. Леся. Так. На якій з доріг велосипедистам, водіям мопедів, особам, які керують гужовим транспортом, а також вершникам дозволено поворот ліворуч або розворот. Так, відповіді.
На першій дорозі?
Да, на першій. Правильно. І останнє питання, Ліля.
Три.
Так, думаємо. Три. Зараз поверну. Правильно, молодці. Добре, дівчата. І ще